Я голос Майдану, я берегиня Майдану. Йдіть сюди, дідусь.
Де ви такого собі, собі дідуся з бородою знайшли?
Це, це, це Бог його послав.
Дідушка її знайшов.
Хай буде так.
Що ви таке робите?
Хай буде так, мені байдуже, тут і казка. Дідусь, за кого ви року, дідушка?
Я скажу.
У мене дідусь двадцять п'ятого був. Отак Бог, отак Бог в обіймах мене тримає. Я третій місяць
Все, да.
Третій місяць що?
на Майдані тут день і вночі. Із двох місяців місяць не сплю. День і вночі Україну несу на, на руках молитви.
Все.
Все, пускайте, дідусю, пускайте, бо мене чекають. Дайте один листочок. Ага, дякую.
Я хочу, чтобы вы завтра пришли.
Я не, не обіцяю, бо я вже четверті сутки я на Вінницю виїжджаю, ніяк не можу.
Два часа на выключе.
Як вас звати величати?
Іван Іванович.
Возьмите, пожалуйста.
А в мене дідусь був Іван Нікіфорович, а мене Владислава Володимирівна.
Ой, да. Молодець.
Здоров'я вам і многая, благая, щасна літа.
Да.
Многая літа, многая літа, многая літа. Молодець. Ви звідки ля, дідусю, з Києва?
Да. Да.
А я, я вінничанка, я перлина Подільського краю, але в Києві вже одинадцятий рік живу.
А. Да. Одинадцять. А я живу в село Гатне.
Гатне, знаю таке.
Гатне, Київська сто чотири.
Гатне? Київська сто чотири, запам'ятала.
Да. Запомни.
Всіх благ, з наступаючим святом.
Все. Буде, будеш перший, да.
Щира подяка вам, що ви вибороли нам мирне небо над головою.
Будеш первим гостем.
Добре.
Сука, точний адрес.
Всіх благ.
А ну повтори.
Київська сто чотири, село Гатне. Е, Іван Іванович, я найду вас так без фамілії.
О, хорошо, все.
На все добре. На все добре. Нам Україну храни, волі світла промінням ти її осіни, світлом науки і знання ти нас, Боже, зрости, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро, о, ти, ти на люд наш зверни. Дай йому долю, дай йому волю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа. Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Нашому воїнству, яке боронить кордони нашої держави, ясне сонце вдень, мирне небо над головою і спокійний сон уночі, всьому воїнству тричі. Слава! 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 Небесній сотні, яка віддала своє життя за наше з вами радісне і щасливе майбуття, тричі! Слава! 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 Нашим чоловікам, самим мужнім, самим сильним, самим красивим в світі тричі! Слава! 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 Нашим жінкам, самим найвродливішим в світі і самим найтурботливішим матерям тричі! Слава! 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 Нашим діточкам, нашим квіточкам, зірочкам, нашим янголятам, соколятам тричі! Слава! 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 Вас вітав голос Майдану і берегиня Майдану. Не я себе так назвала, ви мене назвали. Я третій місяць тут день і вночі з вами.
А ви справжній ангел?
Справжній. Україну захищаю.